Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми поговоримо з вами за трейдинг, за ф'ючерси. Я поділюся з вами своїм торговим останнім тиждень, поділюся своїми результатами, покажу вам свій торговий журнал, свої помилки, свої позитивні результати, негативні результати. Ви подивитеся в реальному часі, в які угоди я заходив і чому я заходив. Ви дізнаєтеся взагалі, як працює трейдинг і наскільки дійсно важливо взагалі розуміти, що ти робиш, так? І що ти взагалі, як ти правильно заходиш в угоди, чому ти їх взагалі робиш. Тобто я поділюся з вами такими думками і своїм результатом за останній торговий тиждень. З 10 по 16 березня я торгував і покажу вам взагалі, що мені вдалося заробити. А перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і, звичайно, заходьте в телеграм-канал, тому що саме там я видаю угоди, ділюся своїми думками по ринку і знайдете для новачків там досить багато корисної інформації. А зараз хочу побажати вам приємного перегляду і поїхали! І так, друзі, переходимо давайте одразу до біржі MEXC Global. Одразу силочки знайдете в описі під відео, тому що на цій біржі є мінімальні комісії. Саме тут я через те і торгую. Дивіться, друзі, є баланс гаманця. На сьогодні в нас маржа становить 504 долари. Так, не дивлячись на те, що в мене було досить багато стоп-лосів на цьому тижні, мій баланс поки що залишається в плюсі. Але, друзі, не варто робити взагалі висновки. Це те, що я взагалі зрозумів. Я буду ділитися з вами своїми думками, і я думаю, для новачків це буде досить потужно і корисно, хто взагалі тільки починає трейдинг, торгівлю з плечами, так, ф'ючерсами. Я хочу, щоб ви зрозуміли і усвідомили, що для того, щоб вам заробляти на трейдингу, вам потрібно повністю змінити своє мислення, і це досить важливо. У мене баланс на сьогодні становить 504 долари. Це при тому, що я починав з 500 доларів, в мене було багато стоп-лосів. Дивіться, друзі, скільки в мене стоп-лосів взагалі було, так? У мене було 2 тейк-профіта, я заробив в районі 45 доларів, і потім знову було, дивіться, скільки в мене стоп-лосів, так? До сих пір в мене є стоп-лоси, і я вам зараз розповім, чому, що мені не далося взагалі, як я правильно, як я неправильно, як я правильно аналізував, побачите мої помилки, тому що саме найкраще, звичайно, вчитися на чужих помилках. Але знову ж таки, друзі, показую вам реальний результат, не просто там відсотки, як, мабуть, інші роблять, а показую вам дійсно результат в доларах. Дивіться, в мене зараз відкрита угода, це по Solana, так, показано невеликий профіт, і покажу вам, як це все відбувається на графіку. Ось в мене було дві угоди, точніше, в мене було три лімітки розкидано в цьому діапазончику, і очікую зараз ріст, тобто від зони 0,5, це нормальна здорова корекція, і очікую ріст уже на старших таймфреймах також до деякого діапазону. Там є у нас імбаланс. Знову ж таки, про це все я розповідаю в телеграм-каналі. І давайте перейдемо вже більш детальніше сюди. Дивіться, 10 березня я робив свої висновки за перший торговий тиждень, який був з 5 до 10 березня, і в мене тому там був також досить негативний результат. Тобто було 4 стоп-лоси, в мене було мінус 23 бакса, але загалом ви побачите ось такий результат. Це тільки початок був, я видавав свої угоди, розповідав, чому я заходжу, і не просто там, знаєте, даю сигнальчик, а показую дійсно взагалі свій аналіз ринку, показую, де ліквідність, де стоп-лоси, де взагалі імбаланси, чому я заходжу саме тут, а не там. І я це все транслюю, показую свій шлях, друзі, як я аналізую і дійсно хочу в цьому розібратися. Тобто в мене була така ціль на 25-й рік розібратися в трейдингу, дійсно досягнути якогось набагато вищого результату, чим я взагалі досягав до цього, взагалі в торгівлі з плечами, так, взагалі в трейдингу, тому що в мене була ось така конкретна ціль, друзі. І зараз, дивіться, друзі, я проторгував буквально 2 тижні, і для мене вже деяке розуміння вже є, і я вам зараз покажу взагалі на цих своїх угодах в журналі, ви побачите дійсно, що воно все працює, те, що я розповідаю, і, звичайно, потрібно враховувати деякі нюанси. Дивіться, також показую свої угоди, чому я там заходжу, від імбалансів працюю також. І давайте зараз по порядку все це зробимо. Тобто сьогодні я також видавав угоду, свої ліміточки, ось бачите, розставляв ліміточки, показував, це все є в телеграм-каналі, і зараз абсолютно доступ є для кожного відкритий. Користуйтеся, навчайтеся, тому що я хочу, щоб люди також навчалися і бачили конкретний результат, а не просто там якісь циферки у відсотках. Отже, переходимо до журналу, давайте менше говорити. І так, друзі, починаємо з 10 березня, давайте почнемо з шорт угоди і розглянемо взагалі, що тут відбувалося. Подивимося результат. Дивіться, друзі, тут у нас був стоп-лосс, але знову ж таки ціна потім пішла вниз, так? І дивіться, я тут входив від імбалансу, буду вам поступово все показувати, щоб ви реально бачили результат, мої дії, мої взагалі висновки і те, як я взагалі бачу цей ринок, як я його аналізую, тому що розумію, що новачки хочуть, деякі люди хочуть дійсно навчитися і йти цим шляхом. Дивіться, друзі, це у нас трьоххвилинний таймфрейм. Я тут входив від імбалансу і стоп ставив за кінець свічки, в якої був утворений імбаланс. Так? У мене був тут поставлений стоп-лосс, ризик на угоду там був в районі 1 до 8, і в мене угода ця закрилася по стоп-лосу. Так? Тобто вибило стоп-лосс і ціна потім пішла вниз. Звичайно, тут результата кінцевого не видно, але знову ж таки я би вам це... Давайте відкриємо, можливо, тут. А, так, друзі, дивіться, я вже трошки забув, які я угоди де ставив, але знову ж таки хочу вам показати результат цих угод. Тут було в мене дві лімітки, було в шорт, і перша в мене була ось тут, це вже 5-хвилинний таймфрейм, але знову ж таки, ось ця перша лімітка, вона спрацювала по стоп-лосу, так? Друга лімітка в мене була поставлена за стоп-лосом, але наступна лімітний ордер, стоп-лосс уже був за ось цими хаями, так? Тобто я вже стоп-лосс поставив за ліквідністю, ось тут, яка формувалася, і в мене була ще одна лімітка, ось тут також відкрита, стоп-лосс був в цьому діапазончику, І також, знову ж таки, з тими самими цілями. Тобто в загальному було три лімітки. Одна спрацювала по стоп-лосу, так, і я втратив мінус 5 доларів, але наступна ліміточка спрацювала, і я закрився по тейк-профіту. Цей take profit можна подивитися ось тут, і закрилося в мене в районі 25 доларів. Так, тобто тут все видно наглядно, друзі, можна подивитися, ціна ось прийшла, як бачите, по take profit. Давайте рухатися далі. Наступна угода також в районі 20 доларів. Давайте її розглянемо, як я там заходив, і там також було, якщо я не помиляюся, було в нас дві лімітки. Дивіться, що тут відбувалося. Одразу відкрию результат, щоб це було все наглядно видно. Результат ось тут. Дивіться, який тут аналіз був. По-перше, я тут бачив також імбаланс. Я надіюсь, вам це все прекрасно зрозумієте, що таке імбаланс, що таке взагалі ліквідність, так, хто взагалі вивчає смарт мані. І знову ж таки, я рекомендую вам, друзі, смарт мані використовувати в своїх цілях, а не дійсно так, як це роблять більшість. Тому що там, де ордерблоки, там досить часто знімається ліквідність під ордерблоками, і ціна рухається вже якраз в ту сторону, куди нам необхідно. Це я вже також починаю враховувати і дійсно починаю це все помічати, і я це вам доведу вже в наступних угодах, ви це все побачите, так, як знімається прекрасна ліквідність, і ціна йде потім туди, куди необхідно. І дивіться, друзі, тут також було, працював я на 5-хвилинному таймфреймі по біткоїну, працював від початку імбаланса. Як бачите, я ставив ліміточку свою ось тут, стоп-лосс за кінець імбаланса, але знову ж таки наступний лімітний ордер в мене був ось тут, знаходився також біля імбаланса. Стоп-лосс був за кінець імбаланса, це 5-хвилинний таймфрейм. І мої очікування були такі, що ціна зараз коректується, тому що імпульс завжди коректується до рівня 0,5. Як бачите, я тут натягнув Fibo, видно, ось це все в нас один імпульс, очікував корекцію імпульса до рівня 0,5, і в мене тут очікувалося, що моя лімітка спрацювала. І вона спрацювала дійсно, друзі. Дивіться, ось результат. У мене скоректувалося до цього імбаланса. Тобто, ось бачите, друзі, спрацював лімітний ордер і закрився він по take profit. Тобто плюс 20 доларів в кишеню нам відбулося. Давайте рухатися далі. Наступна угода була в нас вже 11 березня, також по біткоїну. Баланс, як бачите, у нас вже збільшився, був в районі 535 доларів, точніше було 540 доларів, і у нас потім вже було череда стоп-лосів. Але знову ж таки, друзі, я вже також вивчаю, що трейдинг — це не просто там, знаєте, угоди і сигнальчики, це дійсно психологія, і тобі потрібно змиритися зі стоп-лосами. Так, стоп-лоси — це твої помилки, завдяки яким ти маєш себе аналізувати, що ти робиш не так, робити деякі корективи, коригувати себе, дивитися якісь цікаві для себе закономірності, де ти саме робиш помилку, акцентувати на цьому увагу, і для цього є ведіння журналу, так, друзі? Тобто, щоб ви бачили, щоб я це все бачив, я для того це все роблю, так, щоб ви, друзі, також навчалися, а не просто там показую вам сигнальчики. Дивіться, старший таймфрейм відкрию і одразу відкрию результат цієї угоди. Так, друзі, я постараюся це все згадати, тому що роблю це все в реальному часі, що тут відбувалося. Так, це у нас 5-хвилинний таймфрейм, це у нас один час таймфрейм, і давайте тут поговоримо, що тут у нас відбувається. І так, друзі, давайте подивимося, що тут у нас по цій угоді було. Це один час таймфрейм, тому що я також роблю і на старших таймфреймах, також починаю враховувати це все.
Дивіться, у нас тут був не перекритий до кінця імбаланс, і я зіграв на тому, що в нас перекриється імбаланс, тобто ми його повністю перекриємо, і ціна потім почне коректуватися нижче. Стоп я ставив за кінець свічі, від якої вже формувався сам імбаланс, так? І перейдемо, давайте вже трошки менший таймфрейм. Ціль була в нас це район сюди, тобто зняття ось цієї нижньої ліквідності і корекція цього всього імпульса до рівня 0,5, так? Тобто я очікував перекриття імбалансу і корекцію до рівня 0,5, 0-0,618. Тобто тут вже враховувалася також ліквідність, і take profit це також потрібно це все дивитися і враховувати. Переходимо на 5-хвилинний таймфрейм, тут також вже більш детальніше це все видно. На 5 хвилинках, друзі, тут видно також цей самий імбаланс, і тут я враховував ось цю зону. Тобто для мене ось ця зона, ось цей блочок, як бачите, тут досить довгий час ціна в нас коректувалася, накопичувалася, і ось цей імбаланс, він для мене був взагалі, ось тут було перекриття імбаланса, ось тут я ставив стоп-лосс, але знову ж таки, давайте я вам покажу результат, чому спрацював стоп-лосс. Ціна захопила мій стоп-лосс, почала тут трошки коректуватися, знову було також зняття ліквідності, ось тут це все прекрасно видно. Тобто, я думаю, вам це все прекрасно зрозуміло, друзі, що знімається ліквідність, ось тут знімалася ліквідність, раз, ось тут знімалася ліквідність, і ось тут у нас також була ліквідність. Тобто, друзі, розумієте, що трейдинг – це взагалі робота з ліквідністю, і це досить також важливо враховувати. Тобто, де ось ці піки, тобто, друзі, де ось цей пік знаходиться, отут за цим піком досить часто знаходяться стопи взагалі нас з вами. І ціна завжди знімає стопи і одразу рухається в тому напрямку, куди взагалі ми правильно аналізуємо. Як бачите, друзі, тут уже не зіграла моя угода, знову ж таки закрилася по стоп-лосу, закрилася по стоп-лосу, знову ж таки знімалася ліквідність. І для мене це було також знаком, що, скоріше всього, буде в нас там потім деяка корекція. Давайте рухатися далі, дивитися, що у нас було з наступними угодами. І так, друзі, давайте розберемо наступну угоду. Також вона закрилася в мене по стоп-лосу. Дивіться, який аналіз був. Тут у нас був злом структури, працювання з ліквідністю, тобто закрилася тінь свічки, закрилася нижче, так, як бачите, у нас знімалася просто ліквідність, був злом структури, я відіграв взагалі від ордерблоку. Тобто для мене ось ця зона, ось цей тінь цієї свічки, це для мене був ордерблок. Тут знаходився невеликий імбаланс, але тут також не врахував, друзі, точніше я це все враховував, так, як бачите, тут стрілочка позначена на старшому таймфреймі, ось ця зона, це у нас був невеликий, не повністю перекритий імбаланс на старших таймфреймах. І я також враховував, що ось тут потрібно буде шукати шорт-угоду. І знову ж таки, це мої помилки, друзі, як бачите, так? Тобто в реальному часі це все спостерігаєте. Я очікував, що ціна сюди скоректується і підемо знімати вже нижню ліквідність. Це моя була на це ставка. Але давайте подивимося результат. Це вже йде у нас 5-3-хвилинний таймфрейм. Як бачите, тут була невеликий імбаланс, я на цьому також ставив свій акцент. Але бачите, що ми закрилися по стоп-лосу. Ось тут, друзі, також видно це все, так, тобто це моя угода і це результат моєї угоди, так, тобто закрилися по стоп-лосу. Тут ціна вже почала консолідуватися вже далі. Тобто ось такий результат, друзі. І так, друзі, наступна угода також по біткоїну і в шорт, але ризик тут я вже ставив 0,5, тому що вже грав проти тренду, і я вам це зараз також покажу. Стоп-лосс був в районі 2 доларів, і давайте переходити до аналізу, що тут відбувалося. Дивіться, це вже тільки що з попередньої угоди ви бачили, друзі, що у нас там була деяка консолідація в цьому діапазоні, так, це попередній наш з попередньої угоди. І бачите, що ціна потім скоректувалася сюди, побачили корекцію деяку, також працювання з ліквідністю ось тут внутрішньою на 5 хвилинках. І для мене тут був злом структури. Ось тут був чок, так, тобто для мене це був злом структури. Ось тут було в нас, я вже шукав тут найближчу ліквідність, найближчі імбаланси, і знайшов, побачив, що ось тут у нас є ліквідність, так, і також неперекритий імбаланс. Я ставив шорт угоду, за кінець стоп-лосс ставив за кінець ось цієї свічки і очікував, що ціна сюди прийде, забере ось тут ліквідність ось цю, також затестує імбаланс, і потім ми побачимо одразу ось таку реакцію. І важливо, дивіться, що зараз буде далі відбуватися. Це вже результат цієї угоди, і хочу, щоб ви дивилися тільки на цю картинку, тобто не враховуйте ось це, так, це в нас вже з наступної угоди, я там дивився. Дивіться, що відбулося. Мене закрило по стоп-лосу, тобто повністю знялася ліквідність, але це було на біржі MEXC Global. На біржі Bybit ось тут до стоп-лоса не дійшло, так? І це також деякі нюанси, друзі, деякі помилки, які також потрібно взагалі враховувати, і деякі помилки є такі, які ти просто не можеш розрахувати, тому що на біржі Bybit в мене був би take profit, так? Тому що ціна зняла просто ось тут ліквідність, також затестувала ось цей імбаланс і пішла вниз. І в даному випадку у мене би був тут take profit, так? Але за рахунок того, що я, наприклад, торгував на біржі MEXC, у мене тут знявся стоп-лосс, так? І тут уже така помилка, друзі, я не знаю, чи або моя неправильний аналіз, або вже дійсно це вже від мене не залежало, так? Тобто тут в мене був би просто take profit. Невеликий, звичайно, але все ж таки він був. Тому ось така угода, друзі, і ось такий результат. Давайте рухатися далі. Рухаємося далі і давайте вже розглянемо з вами лонг угоди. Тут уже також по стоп-лосу закрилося. І розглянемо, що у нас тут відбувалося по цим угодам. І це наступна вже угода в лонг, як бачите, друзі. Це ось тут у нас знімалася ліквідність з попередньої шорт угоди, і потім ціна пішла сюди. Дивіться, на що я взагалі ставив ставку. По-перше, у нас тут була ліквідність, ось тут бачите, раз, два. Це у нас такий пул ліквідності. Невеликий, звичайно, але він є. Також є імбаланс на 5 хвилинках, це є імбаланс. Я очікував, що ось тут закриється у нас, протестуємо імбаланс, ціна сходить сюди, забере ось цю ліквідність, протестуємо 5-хвилинний імбаланс, і потім ми прийдемо знімати ось цю вже верхню ліквідність. Знову ж таки, прикривати денний імбаланс, який знаходиться ось тут, не перекритий. Я ставив на це ставку. Давайте перевіримо результат, що в нас відбулося ось тут. Результат такий, що в нас знялася ліквідність нижче, і ціна потім пішла вже також в ту сторону, яку нам необхідно. Так? Тобто ціна вже знімала ліквідність набагато нижче ось тут, і це також потрібно було враховувати. І знову ж таки, це все, звичайно, не прорахуєш, тому що ти не можеш знати напевно, чи ціна дійде сюди, чи не дійде, чи вона зніметь тут ліквідність, чи не зніметь. І в цьому заключається, мабуть, весь ризик цього трейдингу. Давайте рухатися далі, друзі. І далі наступна угода. Якщо в разі того, що у нас не спрацює ось тут взагалі наша угода, ось ця по take profit, У мене був також ще один варіант, коли ціна може побачити реакцію, це вже ось тут. Тобто у нас тут також є імбаланс, він є не повністю перекритий, і тут також була деяка ліквідність. Так? Тобто, як бачите, друзі, ось тут попередній імбаланс на 5 хвилинках у нас також тестувався і бачили одразу ось таку реакцію. Зійшли ось сюди, але знову ж таки не зняли ліквідність ось цю попередню. Але я ставив на те, що у нас знову ж таки протестується ось тут імбаланс, і підемо знову ж таки вгору. Стоп я ставив за кінець свічки, там видно. Давайте подивимося з вами результат цієї угоди. Знову ж таки, друзі, бачите, що моя угода спрацювала по стоп-лосу. І ось такий результат. Тобто тут уже не врахував також те, що у нас вже зміна тренду йде, і для мене це був уже злом структури. Але знову ж таки, давайте рухатися далі, подивимося, що з наступними угодами. І в загальному також мінус 5 доларів, тобто мінус 1% від нашого депозиту. Це при тому, що у нас був деякий, до цього був деякий take profit, і на сьогодні ми все ж таки знаходимося на великому плюсі. Так, друзі, рухаємося до наступної угоди. Також поділюся з вами наступною угодою, що відбувалося. І ось та попередній взагалі рух ціни, як бачите, для мене сформував уже BOS структури. Тобто для мене це був злом структури, не просто зняття ліквідності, тому що якби було зняття ліквідності, це би просто було б ось такий швидкий sweep і одразу би побачили реакцію. Для мене тут було повністю перекриття імбаланса, повністю взагалі зняття ось цього лоя. Так, для мене це був BOS структури. Я очікував, що тут буде деяка корекція. Якщо це дійсно BOS структури, то я очікував корекцію до рівня 0,5. Так, як бачите, друзі, провів рівень 0,5, шукав уже для себе тут деякі зони ліквідності, і тут в мене була вже виставлялася угода на 5 хвилинках. Також з'являлася, ставив угоду, стоп-лосс ставив за попередній хай, тут був у нас, ось тут знаходився. І давайте я вам покажу результат цієї угоди. Ця угода закрилася по стоп-лосу, тому що, друзі, як бачите, знову ж таки, ми пішли за ліквідністю. Дивіться, друзі, це був не злом структури, так, тобто це було зняття ліквідності, але, друзі, знову ж таки, оце все маніпуляції, так, і на ринку потрібно це все враховувати. І для мене це був уже злом структури, тому що дійсно тут була така проторговка, дійсно гарні закриті свічки, і для мене це була ось така маніпуляція. Але знаєте, що я не врахував? Одразу вам скажу, те, що в нас не було ось тут також оновлення структури. Так? Тобто це не вважався в нас попереднім хаєм. Ось ця точка не вважалася хаєм. І для нас це просто була деяка корекція така. Тобто, якби у нас ось так було, то для нас це дійсно було у нас злом структури. Але знову ж таки, ми тут не знімали ліквідність, і це було просто також індюсментом, тобто знімалося побудження, так, тому що за цим лоєм у нас якби знаходився для когось це був ордерблок, за цим ордерблоком ставили стоп-лоси, як бачите, це скупчення стоп-лосів, воно закрилося, також був тут імбаланс, і це просто було зняттям ліквідності для того, щоб уже піти знімати верхню ліквідність і закривати той імбаланс на денному таймфреймі, про який я вам розповідав, друзі. І бачите, що мій аналіз, він є правдивим, але потрібно ось ці всі зняття ліквідності для себе враховувати. І бачите, що ринок ходить просто за стопами ритейл-трейдерів, тобто ходить за нашими стопами, і це потрібно вже для себе враховувати, і для себе я це також записую, аналізую свої угоди, і вже в кінці місяця буду для себе підкоректую свою стратегію, буду дивитися вже, дійсно пропишу той варіант розрахунку, який дійсно відпрацьовує і який мені буде по кайфу для аналізу трейдингу. Тобто, я думаю, ви вже суть для себе зрозуміли, про що я хочу вам сказати. Давайте рухатися далі, друзі, покажу вам наступні свої угоди, що ж там відбувалося з ними. А це вже угода у нас була по Solana, давайте я вам покажу. Також закрилося у нас по стоп-лосу, але для мене це був прекрасний аналіз, я цим пишаюся, друзі, і я дійсно собою задоволений. Якщо в мене навіть і стоп-лосс, я задоволений тим, що в мене аналіз був правильний. Я вам зараз це покажу. Дивіться, це був аналіз по Solana. Я очікував, що у нас тут буде імпульс, тобто тут був деякий такий імпульс на трошки більшому таймфреймі, на 15 хвилинці. Я думаю, хто за графіками слідкує, він знає ці всі рухи ціни. Дивіться, ось тут був імпульс, я очікував корекцію до імпульса 0,5, тобто корекцію до рівня 0,5, і, до речі, у мене зараз ця угода від рівня 0,5 також є відкрита, зараз ми вже більш детальніше перейдемо. Дивіться, що відбувалося. Я бачив роботу з ліквідністю, так, тобто тут була у нас знімалася ліквідність, раз, знімалася ліквідність, два, ось тут також формується деякий пул ліквідності, тобто ми рухаємося тільки вгору без сильних корекцій, так. Це означає, що просто маркетмейкер забирає пул ліквідності, забирає стопи перед тим, як взагалі рухати ціну вниз. У мене було що? Був аналіз, звичайно, це було без підтвердження, тут не було злому структури, так, для мене не було видно злому структури, і знову ж таки це була ризикована угода, я входив від імбалансу, так, щоб не пропустити рух, щоб не... тому що ціна дійсно може різко впасти, так, скоректуватися, і ти просто пропустиш ось цей рух ціни. Але знову ж таки, як бачите, спішити не потрібно, і я ставив від імбалансу, так, вхід від імбалансу, ставив стоп-лосс сюди, і, звичайно, ви зараз подивитеся результат забирається мій стоп-лосс. Але знову ж таки, покажу вам наступну угоду. Давайте знову ж таки по Solana розглянемо ось цей таймфрейм, що тут відбувається. Знову ж таки, друзі, та сама ситуація по Solana, там уже забрався мій стоп-лосс. Я вже тут ставив також від імбаланса, як бачите, ставив за тест імбаланса, стоп-лосс знову ж таки ось тут був. І що відбувалося ось тут? Давайте подивимося. І так, друзі, це ось ця угода. Дивіться, я не дивіться на ось цей взагалі, на ось цю угоду, тому що це був уже деякий тест мій, скріншот. Ось та угода, вона була ось тут, так? Тобто тут був мій точка входу, мій стоп-лосс знаходився ось тут, і take profit знаходився на рівні 0,5. Тобто ось тут виглядала моя ось так угода. У мене спочатку не закрилося по стоп-лосу, так? Ціна ледь-ледь не дійшла до стоп-лосу. І бачите, що побачили тут реакцію, одразу після закриття стоп-лосу побачили деяку реакцію. В моменті я був в деякому невеликому профіті. Але знову ж таки, була робота з ліквідністю. Дивіться, забрали ліквідність, одразу реакція. Забрали ліквідність, одразу реакція. Так? Для мене це було знаком, тобто я вже тут бачив, що, можливо, потрібно також поставити угоду за ось ці хаї, так? Тобто з очікування того, що зніметься ліквідність і одразу ціна впаде.
І я ось таку угоду, звичайно, вже ставив, тобто це був просто мій аналіз, але я угоду на біржі дійсно я не поставив угоди, але аналіз в мене був правильний. І знову ж таки, це такі помилки, друзі, начебто невеликі помилки, але як бачите, ось ці помилки, звичайно, вони дечому тебе навчають. Навчають тому, як бачити правильно ринок, що враховувати слід потрібно. І я просто бачив ось цю роботу з ліквідністю, і мій аналіз дійсно був правдивим. І зараз ця угода, тобто ось ця корекція, як бачите, ми доходимо до рівня 0,5. Давайте я вам в реальному часі зараз покажу ось ці угоди, тому що зараз в мене вже відкрита також лонг угода по Solana. Давайте я вам покажу ось цей аналіз. Як бачите, я вже відкрив, у мене було три лімітки зараз виставлено. І давайте перейдемо вже більш детальніше до графіку в реальному часі, що ж тут у нас відбувається. Дивіться, це у нас часовий таймфрейм, і що тут зараз реально відбувається на цьому часовому таймфреймі. Ось тут був в нас невеликий імбаланс на одночасовий таймфрейм. Я очікував, що тут у нас буде ціна мінімум прийде до рівня 0,5, і бачите, що ось тут тільки що я вам ці угоди показував, це на 5 хвилинках, так? Знімалася ліквідність, і одразу ціна пішла рухатися в нашу сторону. Так? Тобто, якби я продовжив просто ось тут поставив ліміточку за ось ці хаї, знялася би ліквідність, і дійсно ми закрилися з вами по гарному, шикарному тейк-профіту. Але знову ж таки, я це все буду враховувати в наступних своїх угодах. І я впишаюся тим, друзі, що мій аналіз є правильним, так? Що я бачу ринок так, як воно дійсно відбувається. Працюємо з ліквідністю, рухаємося за наступною ліквідністю або за імбалансами. І я просто собою пишаюся, друзі, не знаю, як ви, тому що для мене той аналіз, який був, наприклад, півроку, рік назад, і те, як я торгував раніше, це для мене взагалі повністю небо і земля. Так? Тобто для мене я зараз уже дійсно розвиваюся. Я думаю, до кінця року, якщо просто не здаватися, то можна досягнути досить гарних результатів. І, звичайно, я очікую від вас деякої підтримки, тому що я роблю це не тільки для себе, а й також для тих, хто хоче навчитися трейдингу і в цьому розвивається. Прийшли до рівня 0,5, я ставив ліміточку, перша була у мене на рівні 0,5, тобто з очікуванням тим, що ми прийдемо до 0,5, не будемо знімати імбаланс, а одразу побачимо реакцію, так? Тобто досить сильна реакція, і ми наразі це все бачимо, спостерігаємо. Ми побачили ось таке різке падіння, і я очікую ось такий самий різкий ріст. Але я також враховую зараз, що в нас буде працювання з ліквідністю ось тут, тому що ми, по-перше, затестували імбалансик, бачите, побачили тест і побачили одразу реакцію, досить сильно агресивну. І ми побачили одразу реакцію від часового таймфрейму, від імбалансу ось тут, яке було падіння, так, побачили також реакцію. І я також врахував те, що у нас буде перекриватися повністю імбаланс, працювання з ліквідністю, мій ордер перший закриється по стоп-лосу, але другий відкриється вже ось тут, на середині імбалансу. І також ціль в мене буде в цьому діапазоні, там вже є трошки старший, на старших таймфреймах, там також є імбаланс. Я виставив ще одну лімітку під цим стоп-лосом, тому що маркетмейкерові видно, звичайно, де стоп-лоси, і він буде вигружатися, забирати наші стоп-лоси, тому що для нього це ліквідність, так? Він буде рухатися за нашими стоп-лосами. Наступний ордер у мене також відкритий за цим стоп-лосом, і я врахував того, що може бути зняття ось тут цього лоя і ось цього лоя, так? Зняття ось цих лоїв, і потім вже піти туди, куди нам необхідно. Я поставив ще одну третю ліміточку сюди, і стоп-лосс в мене вже знаходиться за цими діапазонами. Тому що це мінімальна зона, де в нас були продажі. Так, ця зона має виступити для нас супротивом. Тобто такого роду ордер-блок, як ми з вами називаємо, це зона. Тобто остання зона, де в нас були продажі, це зона ордерблоку. Так? Це зона, до яку маркетмейкер, крупний капітал буде її захищати любим випадком. Він буде ось тут знімати ліквідність, але нижче він не має пустити ціну. Звичайно, це такі очікування, друзі, і в цьому заключається весь такий ризик. Я ділюся з вами своїми думками, своїм аналізом. Він може бути не на 100% правим. Ми з вами це побачимо в реальному часі. І знову ж таки, бачите, друзі, тут, скоріше всього, моя ліміточка перша закриється по стоп-лосу, тому що я вже бачу, як формується ось тут ліквідність, друзі. Формується ліквідність, тому що якби ми побачили одразу реакцію, одразу ось такий вихід, і я думаю, зараз ми вже найближчим часом буде видно. Якщо буде ось такий ріст одразу, то, скоріше всього, це буде очевидно, що просто корекція відбулася, але якщо буде тут досить довга така консолідація, тут буде, скоріше, формуватися ліквідність для того, щоб її забрати і потім вже піти туди, куди нам необхідно. Ось така взагалі логіка, проста, очевидна, друзі, і знову ж таки потрібно це все враховувати. І я врахував, поставив ліміточки ось тут, ось тут, щоб були ліміточки на закуп. Ризик, до речі, в мене на кожній ліміточці 0,5. Тобто, якщо мої три лімітки спрацюють по стоп-лосу, я виявлюсь неправим, то мінус 1,5% від депозиту. І для мене заключається ціль не тільки там в доларах, друзі, як ви думаєте, що я там виставляю свої угоди там на такі малесенькі суми, там на 1, на 1,5 долара, так, стоп-лосс. Суть не в цьому, друзі. Для мене суть в тому, щоб я виявлявся правим і виявлявся правим у відсотковому співвідношенні. Щоб мої угоди на дистанції, щоб в мене було плюс, так? Це дистанція, друзі. І тут ці стоп-лоси в моменті, я на це не звертаю уваги, тому що, знову ж таки, ви бачили, скільки разів ось тут я виявлявся правим, але просто не враховував деякі нюанси. Для мене це, я скажу особисто, для мене це позитивний результат, і результат набагато крутіший, чим було, аналіз набагато крутіший, чим це було раніше. Тому я собою задоволений, задоволений навіть результатом своїх стоп-лосів, тому що аналіз ринку для мене був правдивим, я аналізую правдиво і враховую, дійсно бачу ринок так, як він, мабуть, відбувається. Так? Тому, друзі, ось так. Надіюсь, вам результат моїх угод, мій аналіз моїх угод вам подобається. І я, звичайно, стараюся для тих людей, які є в цьому каналі, в трейдинговому, так? Тому що я тут показую свої угоди, показую свою логіку, чому я заходжу, і не просто там, знаєте, сигнальчик, який просто там людина може використати, тому що є і сигнальчики, і є, звичайно, пояснення до цих сигнальчиків, чому я входжу. Я вважаю, це досить круто, щоб показувати людям, як дійсно взагалі розуміти ось цей ринок і навчатися для себе чомусь новому. Показую не тільки там позитивний результат, а також негативний результат, що є і мінуса, друзі, є і стоп-лоси, і стоп-лоси — це просто неізбіжність, так, тобто це такий шлях, який просто має бути в кожного трейдера. Стоп-лоси — це нормально і потрібно вже з цим змиритися. Я вже з цим змирився, і для мене це просто без якого вже не можна працювати. Тому, друзі, надіюсь, вам сподобалося. Бажаю вам всім профіту, терпіння. Не здавайтеся, так, тому що тут досить важливо також рухатися і йти до кінця, до своїх цілей, і аналізувати, звичайно, робити якісь висновки, аналізувати правильно. Надіюсь, вам ролик сподобався. Підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримуйте україномовний контент і дивіться мій перший ролик про ф'ючерси, про реальний результат, де я показував також свої угоди, ділився своїми думками по ринку, і надіюсь, цей ролик для вас також взагалі дасть деяке розуміння по трейдингу. Дякую за перегляд, бажаю всім профіту і побачимось в наступних роликах. Всім до зустрічі!